Вітаю вас, шановне товариство! Це випуск Dota два новин. Якраз перед The International, мені здається, було б непогано дізнатися, що взагалі відбувається у світі Доти. Тому давайте розпочинати. Розпочати, звісно, треба з компендіуму, котрий вийшов в Доті, тому що, я думаю, вже всі розуміють, що компендіум в цьому році абсолютна шляпа. Але чому так трапилось? Давайте проаналізуємо. Є, наприклад, як на мене, і хороші моменти. Хороші моменти полягають в тому, що ось ці вітрини, котрі зображені в компендіумі, вони дуже якісно зроблені. Дизайнери, котрі це робили, справді постаралися. Та й в цілому, в цілому стиль International, котрий зараз є в Доті, він дуже і дуже якісний. Але Valve допустили, як на мене, фундаментальну помилку, неправильно оцінивши, чому люди купляють компендіум. Багато хто вже забув про те, що Valve випускали блог про те, що вони відміняють Battle Pass і буде щось інше, що саме вони не казали, але вони хотіли відмовитись від концепції Battle Pass, тому що, як вони вважали, Battle Pass більше був пов'язаний з тим, що люди купляють шмотки, і це їм не подобалось, бо International – це свято кіберспорту, і тому вони гадали, що так буде краще. Але реальність полягає в тому, що ну, дев'яносто п'ять відсотків людям пофіг на кіберспорт, і в цілому їм просто подобається гра, напевно, можна сказати це так. І саме тому, коли виходить якась скриня у Valve, на котру можна відкрити, то багато людей повертаються в доту, багато людей її купляють, тестять сети, і це подобається всім. Так само і в будь-якій абсолютно грі, до речі, Dota тут не є якимось окремим винятком. Ну і можна сказати, ну а що тут такого? Вони ж пообіцяли вже ось тут в своєму блозі, котрий вони випускали компендіум, що в наступному оновленні, котре буде вже після The International, вони випустять велике нове оновлення і плюс якісь таємничі предмети, котрі там будуть, ну тобто нові скрині, скоріш всього, просто. Але тут варто сказати, що сам турнір The International, він є феноменом в кіберспорті, тому що там був найбільший призовий фонд завжди, дуже все злагоджено у Valve було з Battle Pass, ком'юніті було е, задоволено. Ну так, звісно, могло багато хто, могли багато хто сказати, що там Battle Pass, може там немає сетів на їх улюблених героїв, чи там щось не сподобалось, чи таке, як завжди, але тим не менш це було феноменом. Такого, ну, ніде абсолютно не було. А зараз це, ну, напряму відображається на призовому The International, тому що давайте подивимось, скільки зараз призовий інта. Є окремий сайт з детальним трекінгом International, котрий зараз, International, котрі були раніше. І так, що ми маємо? Призовий базовий мільйон шістсот тисяч доларів. Це в кожному році Valve дають стільки грошей на призовий International. Були чутки про те, що буде в два рази більше грошей від Valve, або взагалі набагато більше грошей від Valve, але це було, як то кажуть, fake news, тому це не підтверджено, і Valve дають стільки ж грошей, скільки було.
Що ми бачимо? З цього компендіума Valve отримали один мільйон сто шістнадцять тисяч доларів призовий. Що означає м, з цього компендіуму? двадцять п'ять відсотків з м, того, що люди купляють з компендіума, воно йде у призовий фонд The International. Так було абсолютно в кожному році, і так є і зараз. Тому тотальний призовий фонд зараз м, загальний, він є два мільйони сімсот шістнадцять тисяч доларів. Якщо ми подивимось на взагалі, що було на минулих інтернешналах, то тут ну просто небо і земля. Навіть на The International, котрий був в п'ятнадцятому році, ми бачимо, що його сумарна сума була вісім мільйонів чотириста тридцять чотири тисячі доларів е, під кінець. Зараз інт стартує вже рівно через десять днів, і призовий тільки два мільйони сімсот шістнадцять тисяч доларів. Тобто це е, загально скільки придбали м, ком-, компендіумів. Тобто, ну, я навіть не знаю, що тут сказати, якщо чесно. Це кат-, катастрофічно менше, от і все. Плюс до цього Valve відмінили повністю ді пі сі-систему у наступному сезоні. Відповідно, у мене зразу виникає, м, ну, таке логічний ланцюжок в голові. Виходить, що International більше не буде... Ну, що б не казали, що б не казали, що там... Я бачив інтерв'ю, де Дурачо там щось казав на кшталт, я готовий грати за, там, за KitKat який чи щось таке на Інтернешналі там, е, тому що International це просто дуже крутий турнір і багато е, престижу можна виграти на цьому змаганні. Але для більшості команд, для переважної більшості, я можу так сказати, це все ж таки про призовий фонд, тому що там нереально багато грошей, все банально просто. І, ну от навіть на кожному інтернешналі, якщо ви помічали, всі коментатори, аналітики, гравці всі казали, що от призовий фонд там в двадцять мільйонів там з чимось, а то й більше, е, здається, було раніше. Тому, відповідно, це все ж таки про призовий фонд. Якщо на турнірі буде призовий три мільйони доларів, ну, це не сильно відрізняється від мажора. І що б там не казали, але це абсолютно інша історія в плані трайхарду від е, команд по призовим. І тому таким чином виходить, що в наступному сезоні, якщо буде знову ж таки Riyadh Masters, де було дуже багато призового фонду, то це вже буде вважатися основним турніром по доті. І магія інта, магія того, що люди будуть брати Аегіс, те, що у них буде ця егіда у команди якоїсь стояти в тімхаусі, вона вже буде зникати, скоріш всього. Слухайте, але якщо детальніше про це подумати, то Valve, напевно, молодці. Тому що вони випустять цей компендіум чи там нову скриню після Інтернешнла. Відповідно, гроші не будуть іти в призовий цього турніра.
А на International є скільки російських команд? Правильно, чотири російські команди. Таким чином, вони не отримують багато грошей за участь на цьому турнірі. Отак, Support Ukraine від Valve. Також, якщо ви все ж таки придбали компендіум і вирішили поабузити його, в чому саме, ви спитаєте, абуз був? Він був в тому, що ти натискаєш придбати компендіум, ось тут після цього ти натискаєш еф шість і ліваєш з доти. І таким чином ти міг повторювати, як я розумію, і нафармити дуже багато рівнів. Це був баг компендіума, деякі люди нафармили собі тисячу рівнів. Так от, якщо людина випадково це один раз зробила і нафармила там, ну, небагато рівнів, Valve просто відкатували ці рівні назад до моменту, коли людина купила просто там, ну, там шість рівнів перші, чи там п'ятдесят рівнів, котрі за тисячу сто гривень вона витратила. Але якщо людина злісно абузила цю систему і нафармила реально тисячі собі рівнів, то ваш аккаунт забанять. Ось така от істина від Valve. Тому перевірте, чи не було у вас ось такого меседжа. Якщо був, ну, вибачте, не треба було багоюзати. Також варто сказати, що вже анонсуються нові турніри на наступний сезон, і перший з них буде E S L One Kuala Lumpur. E S L, в принципі, вони дуже швидко адаптувались під те, що T P C сезони не будуть. Просто анонсували топовий турнір від себе в Куала-Лумпурі. Це Малайзія, для тих, хто не знає, я там був, це доволі таки хороший, е, хороше місце для проведення турніру. Тому E S L – це приклад для будь-кого, тому що цей турнірний організатор, він справді знає, як проводити турніри. Я не пам'ятаю взагалі нарікань на їх змагання, у них завжди все топово, взагалі дуже класно для перегляду, дуже якісно для команд, котрі знаходяться на цих турнірах, і нарікань, ну, справді бути не може. До речі, от у мене виникає питання щодо того, що я бачу. Як скоро з'явиться на цьому, от, на, взагалі на турнірах, або на цьому саме вже турнірі E S L це зроблять, свій компендіум від турнірних організаторів? Можливо, вони будуть ось цим шляхом іти, щоб домовлятись з Valve про те, щоб у них на окремих турнірах був свій якийсь там, ну не компендіум, батл пасс турніру, можна якось так це назвати, якісь унікальні сети під турнір е, від Valve. Це також було б доволі таки непоганим рішенням і збільшувало призовий фонд цих змагань. Чому б ні? Також можна глянути на статистику всіх топових донаторів компендіум. В цьому році, пам'ятаєте, раніше був шейх, котрий донатив там взагалі захмарні якісь гроші в Battle Pass, за сети, там взагалі, ну, там навіть цифри взагалі не, не людські якісь. До речі, цей шейх якраз таки і е, проводив Riyadh Masters. Тут ми бачимо, що максимум, котрий задонатила людина в цей компендіум, це п'ять і дві тисячі рівнів, тобто дві тисячі доларів. Ну, це якби самі розумієте. І ну, я б не сказав, що це все дуже розумні люди, котрі вирішили вкласти стільки грошей в цей компендос. Я думаю, що тут навіть не через те, що це компендіум. Можливо, вони просто вболівають там за свою улюблену команду, і вони просто таким чином вирішили її підтримати на The International. Можливо, це як один з шляхів, чому, з одних з причин, чому вони донатять. Але є і позитив. Це, звісно, не підв'язано до компендіума, і це може зробити будь-хто. Тепер можна налаштовувати профіль в доті. Якщо ви якимось чином ще не встигли цього зробити, я вам щиро це рекомендую, бо дуже багато креативних профілей я бачив. Наприклад, ось такий з Бератрумом, тут Брюмастера ще бачимо, та й в цілому дуже багато в Телеграмі кидали прям таких супертопових і якісних. Звісно, всі я вже не зможу вам показати, бо окреме відео про це робив, але тим не менш це справді крута функція, котру Valve зробили, звісно, якщо там немає якогось засуджувального контенту в міні-профілі або в профілі гравця. Тепер давайте трохи поговоримо про формат The International. Безпосередньо перед інтом я ще зроблю окреме відео, де будемо аналізувати групи, розповідати, за кого вболівати, за кого не вболівати навпаки і так далі. В цьому році буде трошки по-іншому. Дивіться, він стартує дванадцятого-чотирнадцятого жовтня і буде перерва в тиждень кожен раз перед етапами інта. Буде груповий етап, потім буде плей-офф, потім буде сама основна стадія The International, котра вже буде проходити на арені. Для чого це зробили Valve? Valve це зробили для того, щоб це, як вони вважають, було, ну і в принципі так і є, це було свято The International, і люди могли подивитися на вихідних, тобто там, умовно, п'ятниця, субота, неділя, вони могли подивитися всі ігри інта, не перевантажуючись там тим, що інт іде півтора тижні, і вони без зупинки дивляться цей International. Побачимо, чи це буде хорошою ідеєю, але, як на мене, ну, може бути непогано, але з іншого боку, люди можуть і забувати про те, що було там тиждень тому. Коротше, побачимо. Також ширяться активні чутки про те, що на International буде багато неочікуваних замін. Наприклад, як ось ця. Puppey може зіграти разом з Mind Control за Team S M J, тому що двоє з їх гравців не отримали візи на The International. В принципі, це підтвердиться, я думаю, вже м, відносно скоро, тобто на цьому тижні. Я прям впевнений в цьому, тому що, ну, скоріш всього, вони дають ще там шанс на те, що їх гравці отримують візу вчасно, але я сам був в цій ситуації, я знаю, що якщо вони досі її не отримали, то це дуже і дуже примарна імовірність, що за тиждень до інта, трошки більше, окей, аніж тиждень до інта, вони встигнуть це отримати. Ну і таким чином Puppey, ну, зламає систему і знову буде знаходитись на The International. Тобто він буде єдиною людиною в історії Доти, котра була на всіх інтернешнлах в історії цього турніру безпосередньо. Ну і наостанок, враховуючи, що це все ж таки інформативний канал також і в плані геймплею Доти, я хочу сказати, що Valve досі не пофіксили баг з Клокверком з когами. Якщо ви будете грати в Доту, будь ласка, баньте цього героя, інакше ваші суперники Спробують його забрати, якщо вони його собі заберуть, і вони будуть знати, як можна зламати м, саме сервер, вони це зроблять, і ви просто не заробите П Т С, а суперники будуть, це як раніше з багом Earth Spirit було, суперники будуть кайфувати, бо вони або виграють, або крашнуть сервак. Дякую, любі друзі, що дивились це відео. Не забувайте ставити вподобайку і підписуватись на канал. Я сподіваюся, одним з цих відео на цьому тижні буде те, як я апнув десять тисяч. Ну, сподіваюся. Або навпаки, як я не апнув і знову злився. Побачимо.